Тож, доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти про отакі цікаві приколи, які бувають з баристами Т С. А, дивіться, коли кавомашина, ну, зношена, не зношена, але не обслуговувалась достатній час, назбирався а, там кавовий наліт, просто кава у відсіки дренажника на заварному блоці, і кавомашині було важко працювати. А, все це дає команду мізкам кавомашини зменшити час роботи кавомолки. І буває такий глюк у всіх, допустимо. От. Оце яскравий приклад у нас кавомашина з Німеччини, от, де людина просто, ну так, не обслуговувала її по кавовій системі. Все інше наче окей, ну будемо тестувати. От. Але це тут дуже показово. Два, нагадаю, в баристі Т С дві ж половинки бункери. І якщо, і вони програмуються окремо, до речі, то, допустимо, на ліву половинку при спрацюванні а, заварний блок був брудний, і людина просто користувалась лівою половинкою. І в результаті довела кавомашину до того, кавомашина себе допрограмувала, скажімо так, що вона навіть а, всіх налаштуваннях робить дуже тонку таблетку, повністю роблячи вигляд, що тупі жорнова. Але не варто себе вводити в оману. Дивіться, тут же ж цим всім керує шторка, по суті. От. І якщо часу роботи шторки не вистачає, а от звернемо увагу, наскільки тут швидко ця шторка підіймається, опускається, то кавомашина не зможе вам намолоти необхідну порцію кави, повністю імітує тупі жорнова. От так, щоб не, ви... не обманути себе, треба бути уважним з баристами Т С. От тут якраз так. Тут лівий бункер глю, ну як, налаштований на невірний час. Ми подивимося таблетку наразі, зробимо каву. А правий нормальний, їм не користувались, він запрограмований на нормальний час роботи, виходить класна, крута таблетка. Отак я чуть сам себе не оманув цим всім. Давайте в той в сам, в самий час готуємо порцію. Так, давайте, міцність п'ята. Налаштовано еспресо у нас, будемо його запускати, а я зараз візьму камеру і піднесу до шторки. А, давайте, буде, можливо, погано видно, але я спробую а, підказати. Так, натискаю. Оп. Оп, шторка опустилась і одразу піднялася. Тут буквально, я не знаю, секунди дві. От, слухайте по, по роботі кавомолки. Все, вона пуста. Дивимося, як готує далі кавоварочка.
Нам головний результат – це товщина таблетки. Вона буде дуже відмінна, і зараз я вам покажу у смітничку. Уже, в принципі, старі таблетки, ну, відпрацьовані лежать. От, то, в принципі, зрозуміло. Навіть візуально я звернув увагу, що з лівого бункера виходить кава більш світленька. От, а з правого більш насичена, більш міцна. Ну, ця вже гарна, я так розумію, бункер потроху переходить в себе. Починає молоти, ну, тобто відсікати необхідну кількість. М-м. Да, і вже починає працювати по-людськи. Я до чого? От дивіться, оце передостання, а от на дні, ви бачите, товщиною там сантиметр, о, о, ось вона, ця таблеточка, коли бункер невірний час працював. І от схоже на те, що коли бункер спрацював на правій половинці, то кавомашина потроху починає переналаштовувати і ліву. От вже нам зробила отакої товщини, але права все одно більше. Давайте тепер запускаємо праву. Так, перемикаємо на праву половинку. Зерна я насипав однаково. Так, натискаю. Опустилася шторка, сип. Візуально, наче однаково, але, ну, повірте на слово, буквально за порцію до цієї, то, що я вам зараз демонструю, тут був повний... Розходження було колосальне просто. Просто неймовірне. От, от ця таблетка в мусорнику, то підказка. Я якраз а, налаштування міцності не міняв. Було п'ята, що там постійно. Ну, як по мені, так ця кава з правого бункера все ж насиченіша. Ну, давайте. І помолу сто відсотків можна робити меншим. То на цих налаштуваннях, які зараз а, в цій кавомашині, а, от, ну, ми таблетку вже бачили, помол крупнуватий, можна робити його меншим, і кава буде міцнішою. М, головне, що все ж бункер зрозумів, що щось не то, і почав більший час а, відкривати шторки. І ми отримуємо більшу порцію кави. Бо коли тонка таблетка, вона мало того, що тонка, вона виходить ще вологою і такою не дуже сформованою, коротше кажучи. Сама система кавомашини розрахована десь, коли таблетка у нас десь коло двох сантиметрів, то тоді вона виходить чітка. Якщо вона менше сантиметр або там між сантиметрами півтора сантиметра, вона у вас чіткою не буде, просто тому що, ну, сам циліндр заварний не до кінця спресовує цю каву. Так.
Давайте ближче. В принципі, виглядають приємно обидві чашки, то наша машинка потроху сама себе налаштувала. Ну так, от такий яскравий приклад спрацювання бункера на цій кавоварочці, то Barista T S річ у собі в будь-якому випадку, і цей бункер буває, додає запитань. Особливо, коли кавомашина не обслужена. Але з часом, коли ви обслужили вашу кавоварочку, вона сто відсотків налаштується і буде вам готувати необхідну таблетку, з якою ви отримаєте смачну каву з високою пінкою. Дякую за увагу, до побачення.